Привіт, друзі! Мене звуть Ірина, і тут ми говоримо про добро, про вищі сили, про енергії і про мій досвід знайомства з усім цим. Також поговоримо про те, як можна зцілювати за допомогою енергії. Якщо ви згодні, що людина – це щось більше, ніж просто фізичне тіло, і людині потрібно більше, ніж просто закриття своїх первинних інстинктів, то нам з вами по дорозі. Якщо ви вірите, що в кожного з нас є вище я та янгол-охоронець, або хочете дізнатися, хто вони такі є, то залишайтеся на каналі. Я поділюся з вами моїм досвідом спілкування з моїм янголом-охоронцем, як я усвідомила, хто це такий, як він виглядає і як він захищав мене протягом всього мого життя. Я навчу вас самих спілкуватися із своїм вищим я і просити допомоги у янголів. Поговоримо про будову цього світу, тобто мій погляд, мій досвід з цього приводу. Я розкажу вам, які медитативні практики я використовую, з чого почати і до чого це може призвести. У своїй практиці я використовую оракульні карти, карти Таро, свічки, заговорену воду, тібетські чаші. Я працюю з енергією рейки та ангельськими енергіями і зцілюю людей з їх допомогою. Сподіваюсь, ви знаєте, що таке зцілення. Це коли людина стає цілою. Тобто її фізичне тіло, душа та дух об'єднуються в одне ціле. Коли ви розумієте, що від ваших думок і вашої поведінки залежить ваше фізичне життя, що від вашої духовності залежить, чи будуть у вас гроші. Духовний не значить бідний, як нам завжди нав'язувала церква. Всі вже знають, що силою думки можна здійснити свої бажання. Всі чули про квантовий скачок і таке подібне. Але не всі розуміють, що це таке і як це використовувати у повсякденному житті. Поговоримо про цілительні якості води, силу наміру та запитаємо поради у архангелів. Отже, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте запитання у коментарях, і я обов'язково відповім на них у наступному відео. І коли нам дадуть змогу провести ефір, поговоримо. Бережіть себе і нехай вам буде щастя!